Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий хорор-режимчик під назвою Midnight Hotel чи Motel, не знаю. <laughs> Проте, я думаю, то не сильно міняє суть. Що я знаю про цей режимчик? Якщо чесно, рівно нічого взагалі не знаю. <laughs> Я тільки знаю, що це від того самого розробника, який створював гру, типу щось там Midnight Cafe чи щось типу такого. В общем, режимчик, який я вже грав. Диви, Open Shop, а ну. Ага, тут є пастки, є ось, причому різного роду, є як банана, отакий прикол, так і, ну, капкан, якийсь super speed, тут фонарик, супер яскравий фонарик, 100 робуксів. <laughs> Всього на все. Знаєте, що з такими цінами? Пішли ви в дупу. Диви, як цікаво, значить, тут зробили лобі. Диви, тупо тако машинами. Обалдеть. Тут у нас лобі на, получається, два лобі на одного гравця, одне на два, потім на 3, 4, 4 і 6. Оце, до речі, прикольно. Отут прям реально класно зробили лобі. Ідея не супер нова, проте все одно прикольно. Тому бемц, let's go. І, в принципі, відправляємося в нашу, що, подорож? <laughs> Я не знаю, як це назвати. Так, значить, вибрати, хто я. Я male, я чоловік. <laughs> Ну, зранку, принаймні, був таким. Опа. Кудись їдем? Куди їдем? Камеру не можу крутити, окей. До речі, класно їдем. <laughs> А що з колесами? Диви, прикол, да? А, ми ще й отак от. Ага, поняв. І, до речі, багато де в яких іграх я, ну, дивлюся, просто є одна єдина кнопка. Jump scare everyone. Що з вами? <laughs> Що це? <laughs> Що це таке? Диви на це. Яка ти красива. Ой-ой-ой. Це просто обалдеть. А що робить? Get to the reception and check in. Типу, куди саме пройти? Пройти. Ти хто? Що ти там стоїш? Алло? <laughs> А що з тобою таке? Ой-ой-ой. Ладно, упустимо поки що цей момент. <laughs> О! Welcome to the motel! Найкращий мотель в цьому регіоні. Check-in? Що таке check-in? Я не знаю, що таке. <laughs> Ага. Yes, I have. Так, я маю резервацію. Ну, тобто, я вже забронював номер. Що ж, тоді ось ваш ключ від кімнати номер 6. Насолоджуйтесь. Окей. А я гру поламав. Мені тепер, щоб крутити камеру, треба завжди зажимати праву кнопку. <laughs> Що тепер робити з цим? Так, окей, ми трошечки перезапустилися, і проте, як бачиш, проблема в мене ця не пропала. В мене чомусь курсор не блокується, проте, ну, вже буде так. <laughs> А що робити? В принципі, ми ключ забрали чи не забрали? А, ось до, треба було забрати. Окей, є таке діло. І тепер підберіть, значить, свої шмотки. Отако бемц. І відправляйтеся в свою кімнату. Окей. Let's go, let's go. Ось наша кімната. Бем. Ось open. О, отако. Place luggage. Ух ти.
Я ж і правильно все зробив. <laughs> Вау! Тут холодно. Ага, та ти що? Включіть той, пічку, да? Угу. А де її шукати? Де пічка? Оце пічка? Да, диви, прикол, поняв. Куди дзвоним? А куди ми дзвоним? Ми хотіли б заказати три піци, будь ласка. Ага, а що три? Нас четверо. Алло. <laughs> Звісно ж, там щось. Оплата кредиткою, типу, чи що? А, оплата налічними чи тими. Чи картою. Ми, видно, люди багаті, у нас купа кешу. Окей. Підготуйте кеш і розслабтеся в своїй кімнаті. А куди його підготувати? Отако, да? Ось, що, поняв. <laughs> А що? <laughs> Не пускають, да, все, халепа. Не можна відкрити. <laughs> Ти ночуєш на. <gasps> Ой-ой-ой, ти що ти таке робиш? Страшно вже то було? <laughs> Ей, ти хто? Це моя кімната. Сер, я гадаю, що ви помилились. Це кімната під номером 6. О, я дуже-дуже вибачаюся. Я бачив, що типу мій ключ якийсь по. А, він неправильно дивився, поняв? О, ну ви молодці. <laughs> Куда йшов? <laughs> Ну тепер ви там побудете. Все, халепа. <laughs> Ага. А, ні, стой. Що там, піца приїхала, не приїхала? Що, я пропускаю половину сюжету з цими вашими приколами. Алло. Ось сюди, да? Оце наша піца приїхала. Алло. Дядько. О, яка в тебе серйозна походка. <laughs> Піца Delivery Service. Ось ваша піца. Дякую. Ось оплата. Ага. Дякую. Хорошої ночі. Все, давай, кеш. Де піца? Я поїсти піца. Builder Brothers Pizza. Відкривай коробку. Давайте їсти, алло. Я хочу їсти. Я хочу піцу. Check the bed. І що? <gasps> Ух ти, і фу. <laughs> Ой-ой-ой, який жах. Таракани, прикинь. Під подушками в нас були. Іти на рецепцію і запитати про спрей від отаких, типу, ну, шкідників. Окей, в принципі, з цим немає великої проблеми, але така штука, це на той. Да, поняв? <laughs> Давай спрей! Sir, моє ліжко повне тараканів. Я залишаюся в кімнаті номер 6. А, я живу в кімнаті номер 6. Я маю отримати свій спрей. Звичайно, ось. Вибачте за це. Це старе місце, ви знаєте. Дякую. Це місце реально дещо дивне, да? Ну, вона хотіла принаймні так сказати. Окей. В принципі, у нас є спрей. Супер. Я гадаю, що та. В принципі, давай травити тих всяких штук, оцих бемс. Все, геть. Все? Все нормально? Ну, наче да. Все, всі тараканчики то есть, втікли.
Ух ти ю. <laughs> Оце сусіди нам попались, я поняв. Треба піти і попросити їх зробити музику тихішим. Окей, let's go. Бо то ж вони в натурі вже, диви, трошечки припухли, да? Ніч на дворі. Алло. Постукати в двері. Алло, ти! <laughs> А що з тобою? <laughs> Що ви хочете? Чи не могли б, будь ласочка, зробити тихіше музику? Це вже дуже пізно, ви знаєте? Fine, whatever, loser. А, типу, і що? Ти і що, я ті візьму камінюку зараз і розіб'ю. А, він реально зробив тихіше. Окей. Let's chill в нашій кімнаті і трошечки подивитися ТВ. Ну давай, тільки той. А на що нам скотч? Скотч на кроваті. Що таке? Get back в свою кімнату і <laughs> відкрити ТВ. А як відкрити? А що таке? Що поламалось? Алло. А, все нормально. <laughs> І вау, який крутий ТВ. Обалдеть. Опа, щось і стало? What the... Типу, знеструмлено нас, коротше. Ну, звуки в ігрі просто надзвичайно голосні, я не знаю. Так, треба нам тепер пройти на рецепцію і запитати, чому такі біди, типу, з електрикою, да? Алло, старіна! Не знаю, хто ти, китаєць, чи ти там кореєць, японець, мене це не хвилює. Алло, що з електрикою? Я за що заплатив гроші? Ага, каже, що він зараз все подивиться. Давай бігом! Жесть, ти взагалі вже припух, дядько. Чекай, а ключ номер 9 так-то на місці. Опа. Да, ключ номер 9 реально на місці. А там же ж чувак був приходив, що за біда? Тепер все пофікшено. Вибачте за цей інцидент, я скажу менеджеру про це. Ну, Кент, дивись, щоб більше такого не було. А то я потім прийду, ти знаєш, за цим пультом, і тобі краще не знати, як я буду його використовувати, щоб те наказати, так що. Та ви задовбали ці звуки, це просто жесть. Чого ти під землею? <laughs> О. Я хотів би вибачитися за оці приколи з кімнатою, каже цей менеджер. Ну давай, вибачайся, з тебе ще одна піца. Зомбі. <laughs> Та це, ну, більше не зомбі, бібізян. Ой, все, давайте без цього, да? А все, кстати, закрито. <laughs> Все, тепер точно на коврику жити. Ну і що, нам дадуть нове завдання чи ні? Диви. Опа, підніміть телефон. Алло, з рецепції дзвонять. Це кімната номер 6. Тут хтось в кухні хоче, щоб ви зустріли його, да? Нічого собі, в кухні? Да, диви, реально написано "Go to the kitchen". <laughs> Яка кухня, ви що? А ну пішли, окей, я не проти. Так. Ага. І що? <laughs> Ну, мене хом'як, типу, хотів налякати, чи що, не поняв. Записка? Це дуже дивно. Де записка? А, ось, да, це вона, типу? Check the note. Дивна записка. Зустрінемось в кімнаті номер 1.
Ух ти, цікаво. І objective новий появився. Іти в кімнату номер 1. Ну, пішли. Диви, там навіть, до речі, нічого не видно через вікна. Послухати якогось там сусіда. Ага. Я знав, ви прийдете. Ви єдиний, хто може послухати. Ви знаєте, що з цим місцем щось не так. Я чув про якихось rumors, і що вони багато людей вбили? Я рекомендую вам покинути це місце так швидко, як тільки ви можете. Обалдеть! <laughs> А що таке? Ні, ну звісно, да, тут такий цікавий кент стоїть. Що таке? Ну, от каструля замість голови. Ти таке колись бачив? Я ні. Чесно, коли ми на дворі, типу, це щось типу краще. Я не встигаю так швидко читати, зупиніться! Можливо, вони мають якісь Так, поговорити з бізнесменом. Де бізнесмен? Який бізнесмен? Хто? Що? А, отой кент з каструлею — це бізнесмен? Як цікаво. А ну давай поговоримо. Братуха, що з тобою? Ти хоч розкажеш, ні? <laughs> Чи ви ознайомлені, що тут були такі трабли в вашому мотелі So far щось там ла-ла-ла? Що ж, так, я прийшов сюди після довгого дня в Retail Store. Як ви дізналися, що я маю проблеми? Сер, я маю такі самі проблеми, тому я запитую більше людей, чи мали вони такі ж проблеми. Проблема в тому, що щось там з туалетом. Ви щось таке мутите тут, я вообще в шоці. Від допомоги він відказується, він чекає якогось motel plumber. Уже 6 годин. Він не какав. <laughs> Боже. <laughs> Він каже, я не какав уже цілий день. <laughs> Бідолага. Боже, це, походу, режим названня якогось самого дурного просто, ну, story режиму чи хорору, що це таке? Поверніться в свою кімнату, окей. О, як то все жахливо, це просто жесть. Опа. Отако просто мене телепортнуло, да? Ну, супер. Що за звук? Що таке? Звучить так, наче хтось іде з ванної кімнати. <laughs> Ну тільки не кажи, от просто що тут. А, йой, у нас трубу прорвало. Йо, халепа, нам знову тепер треба йти, да, туди? А, чекай, зупинити треба самому, оце то, що тут якась біда. Знайти, а, тряпку. Тепер треба почистити, типу, підлогу. Ну, просушити і заклеїти. Нічого собі, які ви умні. <laughs> Нарешті, давайте відпочинемо тепер і подивимося трошки ТВ. Ну, ти знаєш, ми вже якось його дивились. <laughs> Нічого хорошого з того не получилось. Ну, я понял. Опа. Ти чуєш це? Це Civil Danger Warning. Ага. Щось про цивільних. А ну? What was that? Типу, що це було? Ну, братуха, цікаво. Можливо, це якийсь пранк одного із сусідів. Давайте перевіримо, чи ні, чи. А, давайте йти спати. Окей, ну давай, let's go. <laughs> Я понял.
Ух ти, що таке? А? Що це було? Якісь, походу, проблемси, да? Новий objective, спробувати зрозуміти, що там відбувається. Ну прикинь, хтось закричав, приїхала поліція. Ой-ой-ой, походу халепа, да? І він іде до нас. Ага, що таке? Ух ти. Ну ви всі такі тут красиві, да? Стояти! Стояти! Замріть, стоїть, стійте, де стоїте. Що там таке? Він думає, що це ми, типу, щось зробили, да? Начудили? Я думаю, що вони. Що це ці звуки йшли з іншої кімнати. Окей. Ви йдете зі мною. Зараз же. Та пішли, в принципі, що ти такий, о боже. Старий, лисий і злий. Це жесть. З першої кімнати, да? Оце халепа. Що там? Хлопнули діда. Йо, а чо зелене таке? <laughs> Він що, Шрек? Повертайтеся в свою кімнату і залишайтесь там, поки щось там, ну, не роз'ясниться, коротше, все. О, якась халепа, тут хтось бігає, вбиває, поняв? Якийсь лютий треш. Насправді тут відбувається, просто в цьому готелі, це жесть. Objective залишатися в своїй кімнаті. Ну, окей, проте. О, опять ти! А й хлопець з цього мотелю. Ми бачились раніше. Ви пам'ятаєте? Someone just got murdered. А, це він за того мужика каже. Я наляканий. Ви не проти, якщо я залишуся з вами, guys? Я, знаєш, був би достатньо таки проти. <laughs> А Юлька каже, да, звісно, заходь. Ну ти, Юлька, взагалі, довіряти зараз отакому перцю. Ти просто подивись на його пику. Як такому можна довіряти, алло? <laughs> Що тебе з губами? О, це якась халепа. Дайте піци. Ще один. <laughs> Ви похожі. Я гарніший вже. Що значить ви похожі? Неправда. Новий objective у нас появився. Забарикадуйте вікна. Але пропали доски. Де доски? Поняв, да? А де їх взяти? А, все, поняв. Закрийте двері. Дякую. Let me go to get some supplies. Я піду, візьму трошки supplies, залишайтеся тут. Я повернусь швидко. Та в принципі можеш не повертатися, Кен, чесно. <laughs> Я не хочу, щоб ти тут був. А що він мені, божечки? Так, його немає довго, ну, уже дуже довго. Давайте підемо провіримо, як він там. Ти думаєш, що це прям реально хороша ідея? Іти і перевірити, що всі стало. Опа. Опа. Так це ж ти той самий вбивця. Алло. Guys. Motel manager. А я думаю, що це ти зробив. Ми повинні вибиратися звідси. А, це не він. <laughs> Це не він. Це точно не він. Біжіть, тобто тікайте, щоб спасти своє життя. Давай, так ну, той киш.
Пішов ти? <laughs> Позвати на поміч, позвати на поміч. Хто тут? Тут хтось є? Та нікого там немає. Де там? Тихо. <gasps> Він за мною йде! А! Ой-ой-ой, а в нього ще й 100 хп, це жесть. А якщо нажати stun killer? А, ну понятно. <laughs> Спробуйте вижити, поки гелікоптер той їде до вас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А! <laughs> Поможіть, поможіть, поможіть. А він вниз, да, пішов? Він наверх не лазить, походу, да? Чи ні? Чи що? 15 секунд ще вижити треба. 15 секунд, всього на всього. <laughs> А! Гелікоптер, чуєш? Це приїхав по нас гелікоптер, де він? Оно він, до гелікоптера, швидко, швидко, швидко. Забирайтеся сюди, швидко, давай, let's go, я хочу жити. Як? Як залізти? Нічого не поняв. Алло? <laughs> А, усьо. Бем? І ми полетіли, да? Ми всі вижили. Кажи, що це так. Швидко. Ви вибрались, покинувши той хорор з монстрами, короче, позаду вас. О. Що, всю? <laughs> Це що, так було реально легко? Ну, ми просто, по суті, побігали, поспілкувалися з усіма підряд. <laughs> Ну, друзі, і на такому чудернацькому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково ставте підписочку, прожимайте вподобайдена, ну і, звісно, пишіть в коментарі якісь свої режими або ігри, щоб я знав просто, що мені залітати. Ну, а цей режимчик все-таки претендує просто зараз на звання найгіршого хорору, який я взагалі грав. <laughs> Просто це жесть. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.